Під кабінетом на вакцинацію черга, охочі заповнюють згоду. Черкащанка Тетяна Шамшура робитиме бустерну дозу. Востаннє вона вакцинувалася торік у липні. Каже, поновити дію щеплення планувала давно, та бажаного Pfizer в закладі не було півроку.
Я цікавилася і так порекомендували мені, так як я інсульт перенесла.
На вибір пацієнти зараз мають американську та китайську вакцини. 81-річна пенсіонерка Лариса Кузьменко обрала Pfizer, щеплюється у четверте.
Так, місце уколу може трошки покрасніти, може боліти місце ін'єкції.
Поняла, дякую. Перву корейською вакцинувалися, а потім прийшов Pfizer. І ми вакцинувалися Pfizer. Другої не було, і ми дуже легко її перенесли. Третю Pfizer. Нам сказали, що ви вакцинувалися Pfizer, то ви вже дочекайтеся.
Жінка розповідає, що береже своє здоров'я і виконує усі поради лікарів.
Ми входимо в цю групу ризику і з чоловіком вовремя вакцинувалися. І дякувати Богу, нас оминув ковід. Така жага до життя, і хочемо ще пожити, і дождатися перемоги нашої.
Медична сестра Альона Наливайко говорить, 90% усіх щеплень – бустерні дози. Більшість людей переносять їх безсимптомно.
Велика кількість людей взагалі нічого не відчувають. Переноситься прекрасно все. Ну, останнім часом Pfizer довго не було, велика кількість бажаючих була. Зараз люди приходять і виколюємо ту кількість, яку нам дали, дуже швидко.
Як розповіла директорка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горьова, нині задовольнити потреби усіх охочих щепитися не можуть. Для цього на місяць їм необхідно 800 доз вакцини. Отримали лише 300.
Ну, я думаю, що ми до п'ятниці цю вакцину наявних 300 доз вже виколемо, тому що люди йдуть. У нас близько 3 тижнів не було в області вакцини Комірнаті, був тільки CoronaVac. І тому людей написалося в нас на чергу багато. У нас організовані колективи складають списки. Ми також маємо мобільну бригаду, яка виїжджає вакцинувати. От на зараз у нас по організаціях скільки бажаючих, що вакцини скільки не розподілили.
Зі слів Наталії Горьової, нині кількість хворих на ковід збільшилась. Зараз на самоізоляції перебуває 104 особи з підтвердженим діагнозом. Минулий тиждень було 70. Тож лікарка радить не зволікати з вакцинацією та робити її за графіком. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.